Американська компанія запустила до Місяця космічний апарат, призначений для видобутку води. Подію транслював офіційний канал NASA. Космічна агенція, замовник апарату «Афіна». За програмою приватних дослідних місій пуск відбувся на ракеті носії «Фалькон- 9» корпорації SpaceX. Апарат «Афіна» компанії Intuitive Machines. Запуск пройшов із космодрому на мисі Канаверал. «Афіна» має бути на Місяці 6 березня у пошуках води. Також йдеться про апарат компанії AstroForge, що має завдання видобуток корисних копалин на астероїдах. Ракета-носій вивела одночасно у космос апарат NASA для картографування Місяця, створить мапу води в різних агрегатних станах, допоможе вибрати місця посадки для майбутніх місячних місій.